Як сімпсони святкують Різдво? Хто кожного року намагається зіпсувати всім свято та яким різдвяним епізодом міг закінчити серіал? Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні у нас найкращі різдвяні епізоди Сімпсонів. Тож, погнали! Маловірна. Цей різдвяний епізод лише частково охоплює період Різдва, адже історія в ньому починається в моменті, коли своєю ракетою Гомер знищує церкву. І щоб її відновити, церква бере гроші у містера Бернса, який взамін хоче зробити її прибутковим підприємством, тож вона трохи змінює свій вигляд.
Обмін валют. Ви можете обміняти свою валюту у храмі.
Це відверте блюзнірство.
Однак це не влаштовує Лісу, яка починає свої власні пошуки нової релігії. Ці пошуки приводять Лісу до храму, де вона стає буддисткою, та навіть зустрічає там Річарда Гіра.
Буддизм учить, що причина страждань – бажання.
А, Ричард Гір.
О, найвідоміший буддист світу.
В той же час родина Ліси за допомогою Різдва намагається повернути Лісу у християнство. Однак їм це не вдається повністю, адже по фіналу Ліса залишається буддисткою, однак вчиться поважати інші релігії також. Через те, що різдвяний епізод присвячує неймовірно мало часу безпосередньо Різдву, він і опиняється на останньому місці в цій добірці. Тож, не зупиняючись, рухаємось до більш святкових епізодів. Відчуття снігу Скіннера. В цьому епізоді, на відміну від попереднього, дуже багато снігу, який стає безпосереднім учасником сюжету. Снігова буря настільки сильна, що за день до різдвяних канікул одна за одною починають закриватися школи. Однак не Спрінгфілдська початкова школа. Директор Скіннер проводить уроки згідно навчального плану, навіть не помітивши, що діти та персонал опинились в сніговому полоні, і тепер ніхто не піде додому готуватися до Різдва. Директор Скіннер намагається вгамувати дітей, думками повертаючись до свого минулого.
Сержанте, тікаємо, поки вони бавляться з Джейн Фондою.
Ні, це надто небезпечно. Ми залишимось тут і згадаємо шоколадні батончики.
Однак, недовго думаючи, пара дітей на чолі з Бартом влаштовують переворот і беруть владу у школі у свої руки. В той же час Гомер і Нед вирушають у хуртовину, щоб врятувати дітей і персонал школи на саморобному снігоочиснику. Пробиваючись через перепони, їм все ж вдається дістатися до школи та всіх визволити. Сценарист епізоду Тім Лонг написав цю історію, базуючись на власному досвіді, коли в дитинстві його школу замело настільки, що діти змушені були чекати допомоги. І спочатку для нього це було жахливо, однак потім, коли пара тат привезла їжу на снігоходах, стало значно краще. І хоч в цьому епізоді Різдво слугує лише фоном для подій, неймовірна кількість посилань на різні фільми, починаючи від «Втечі з Шоушенка», «Мисливця за оленями» та інших, робить його дійсно цікавим до перегляду.
Шлях пса. В цьому епізоді немає різдвяних пісень чи пишного святкування Різдва. Вірніше, воно є, але відбувається десь на фоні. Весь сюжет присвячений маленькому помічнику Санти, який, побачивши різдвяний капелюх Санти, стає агресивним та навіть кусає Мардж. Намагаючись якось допомогти собаці, сімпсони звертаються до собачого психолога, який, шукаючи проблему, приводить їх до колишнього дресирувальника собаки, що колись тренував її для участі в перегонах. Виявляється, весь цей час відлучений від матері пес просто хотів до неї повернутися. Цей чутливий момент воз'єднання собачої родини однозначно вартує бути в цьому топі. Багато сучасних епізодів «Сімпсонів» відверто позбавлені душі. Однак цей епізод, що продовжує історію самого першого епізоду «Сімпсонів», про який ми ще поговоримо далі, вартує вашої уваги. А якщо вам подобається це відео, не забудьте тиснути вподобайку та написати в коментарях, який подарунок бажаєте на Різдво. Це допоможе в просуванні відео та більше фанатів зможуть його побачити. Дари волхвів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшла іграшка під назвою Фербі, яка стала справжнім хітом різдвяного подарунку, і кожна дитина хотіла отримати свого. За перші три роки реалізації було продано понад сорок мільйонів копій іграшки, а розмовні можливості Фербі перекладені на чотирнадцять мов. І, звичайно, сімпсони не могли оминути таку подію. І створили епізод, в якому показали, що через борги перед будівельною компанією, що робила пандуси для школи через те, що Барт зламав кубрик,
Ми веселі дівчата, дівчата.
Ей, чого ви замкнулися?
О, ні, це тату.
величезна іграшкова компанія викупила школу і почала використовувати дітей як інструмент для досліджень і розробок. В результаті цих досліджень з'явилася іграшка під назвою Фонзо, яка трохи схожа на реального Фербі.
Фонзо, Фонзо, Фонзо. Якщо у тебе немає Фонзо, ти ніхто.
Незважаючи на популярність іграшки, не все з нею так добре, як здається. І незабаром виявляється, що Фонзо запрограмований знищувати інші іграшки, прибираючи конкурентів. Це спонукає Гомера, Барта та Лісу до різдвяної місії – викрасти та знищити кожного Фонзо у Спрінгфілді. Паралельно з тим, школу викупає містер Бернс за дріб'язок, який завалявся в його штанях, і все знов повертається до норми. Цікаво, що сценарист Том Мартін надихнувся на створення цього епізоду після новини про те, що великі компанії отримали дозвіл рекламувати свою продукцію в підручниках для учнів. Сатира на комерціалізацію Різдва від Сімпсонів – чудове рішення для різдвяного епізоду. Це п'ятнадцятий сезон. А цей епізод мені неймовірно сподобався своєю гумористичною складовою.
Люблю сезон свят. Ніжки до весни.
За сюжетом Гомер витрачає всі гроші собі на безглуздий подарунок, через що змушений спати на дивані, адже Мардж таке не підтримує. Однак, надивившись телебачення, Гомер усвідомлює власний егоїзм і вирішує змінити свою поведінку, ставши найдобрішою людиною у Спрінгфілді.
Від сьогодні я не егоїст. Я робитиму добро. Я стану найкращою людиною міста, Мардж.
Він починає робити добрі справи для своїх друзів і сусідів, що змушує Неда Фландерса відчути, що його статус місцевого добродія втрачається. Саме тому Фландерс намагається перевершити Гомера, купуючи різдвяні подарунки для всього міста.
Коляд, коляд, коляда, дайте люди батрика, а батрик неважний, дайте бакс бумажний.
Бажаючи перевершити в цьому Фландерса, Гомер навіть хотів придбати кожному мешканцю по авто.
Я куплю всім по машині. Яка найкраща? Таврія, га?
Однак, невірно зрозумівши слова Ліси про те, що люди можуть бути щасливішими без матеріальних благ, Гомер вирішує вкрасти всі подарунки, наче Грінч. За цей вчинок натовп готовий розібратися з Гомером. Однак Фландерс рятує життя сусіду, розповідаючи про справжнє значення Різдва, яке набагато глибше, ніж подарунки. Цей епізод один з найкумедніших у всій підбірці, чого лише вартують жарти про святкове телебачення,
Сьогодні ніч чорносливів. Зорі нам сяють.
святкові пісні та навіть банальну підготовку до свята. Все в цьому епізоді просякнуто Різдвом, гумором і позитивом. Диво на вічно-зеленій алеї. У десятому епізоді дев'ятого сезону ми можемо побачити сім'ю у приготуванні до Різдва. Біля ялинки Мардж встановлює чіткі правила, згідно яких відкривати подарунки раніше сьомої години ранку заборонено. Однак нетерплячий Барт, прокинувшись раніше, граючись своїм подарунком, випадково підпалює сімейну ялинку, спалюючи її та всі подарунки дотла, звинувачуючи при цьому невідомого злодія. Однак не все так погано. Після новинного репортажу з місця несправжнього злочину все місто вважає сім'ю Сімпсонів жертвами різдвяної крадіжки та, бажаючи їх підтримати, засипає їх пожертвами.
Усі діти притулку дуже засмутилися. Ми зібрали вам долар.
Однак після того, як обман Барта викривається, розлючені мешканці спочатку ігнорують родину, а після, бажаючи повернути свої кошти, адже сім'я Сімпсонів вже витратила пожертви на нове авто, крадуть усі речі родини, залишаючи їм лише стару ганчірку.
Ки.
Це моя ганчірка.
Хто сказав?
Дай сюди, дай.
Цей епізод, на відміну від багатьох інших різдвяних епізодів, не закінчується хеппі-ендом та різдвяним затишком. Адже після зізнання Барта замість покути, вся родина йде разом з ним на дно, залишаючись без нічого, що робить цей епізод унікальним. До речі, ідея до сценарію епізоду прийшла сценаристу Рону Гауге, коли він слухав радіо, збираючись на роботу. За його словами, він почув про притулок, який обікрали на Різдво, однак який отримав більше, ніж втратив від небайдужих людей. А перед тим, як ми продовжимо, хотів сказати, що на моєму каналі ще багато відео, присвячених Сімпсонам. Тут тобі і божевільні фанатські теорії, Неймовірні факти, які ви не знали, та декілька відео про пророцтва Сімпсонів. А щоб вам було зручніше, всі ці відео я зібрав в описі під відео. Тож, якщо ви фанат мультсеріалу, обов'язково загляньте туди, впевнений, знайдете для себе щось цікавеньке на сніданок, обід та вечерю. Свята майбутнього минули. Неперевершений різдвяний епізод, дія якого відбувається через тридцять років у майбутньому, коли Барт і Ліса беруть своїх дітей на Різдво до Гомера і Мардж, а у вагітної Мегі починаються пологи. Життя у дітей Сімпсонів склалося по-різному. Барт розлучився зі своєю дружиною Джендою, живе в школі і намагається стати кращим батьком для своїх двох хлопчиків, ніж він є.
Невже досі не вигадали, як розплутувати гірлянди? Мамин хлопець їх добре розплутує.
Ліса не може порозумітися зі своєю бунтівною донькою Зої.
Я йду в онлайн.
А Мегі стала популярною співачкою, однак не знає, від кого має дитину. До речі, через вагітність їй також заборонили говорити, тож навіть в майбутньому ми не почуємо від неї жодного слова. Проходячи через різдвяні приготування, цей епізод демонструє неймовірну кількість відсилок до фантастичного майбутнього. Тут тобі і роботи, голограми, телепорт, віртуальні світи, відсилки до Термінатора та ще безліч деталей під час першого перегляду, які неможливо помітити усі. Повертаючись до сюжету, Мегі народжує здорову дитину. Ліса врешті змогла налагодити відносини з Зої, адже зайшовши до її кімнати в віртуальному світі, побачила, що донька пишається своєю матір'ю. В той же час Барт зміг порозумітися зі своїми дітьми, признавши свої помилки. На це його наштовхнув приклад Гомера, який в свою чергу переосмислив свої проблеми батьківства і стає чудовим дідом, проводячи час зі своїми онуками. Цей епізод отримав високу оцінку вісім і три на ай ем ді бі та вражаюче схвалення від критиків. Однак ви маєте знати, що, можливо, така висока якість епізоду не випадкова, адже під час його виробництва дев'ятий епізод двадцять третього сезону планувався як фінальний епізод мультсеріалу, у випадку, якщо перемовини з акторами на початку року змусили б шоу закінчитися. Саме це і послугувало мотивацією зробити для мультсеріалу епічний фінал, розпочавши історію та закінчивши її різдвяним епізодом. Однак перемовини пройшли успішно і серіал не прикрили. Сімпсони смажать на відкритому вогні. Спочатку Сімпсони мали дебютувати восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з епізодом «Один чарівний вечір», але через технічні проблеми прем'єру мультсеріалу перенесли на сімнадцяте грудня. Дебютувавши з різдвяним епізодом, сімпсони смажать на відкритому вогні, а «Один чарівний вечір» перенесли на фінал сезону. За сюжетом, після того як Барт робить татуювання на руці, Мардж змушена витратити весь сімейний різдвяний бюджет на його видалення. Це, в свою чергу, змушує Гомера влаштуватися на роботу з Сантою в універмазі, щоб заробити на Різдво.
Вітаю вас, Сімпсоне. Вам лишилося пройти наші підготовчі курси. Хоу-хоу-хоу!
Епізод закінчується тим, що сім'я Сімпсонів рятує собаку з іподрому і, не змінюючи його імені з маленького помічника Санти, представляє нам сімейного пса, який відтоді стає частиною серіалу. Окрім цього, епізод містить шкільну музичну виставу, в якій Барт співає легендарну пісню
Бетмен срався, Робін сявся, Бетмобіль зламався. Ну а Джокер вже змотався, як я задовбався.
та різдвяно-новорічні балачки в колі сім'ї.
Вже дев'ята година. Де Гомер? Це вайло вічно псує всі свята.
Що, тітонько?
Нічого, сонечко, поливаю помиями твого батька.
Додайте сюди ще скупого боса, схожого на містера Скруджа, і цей епізод містить усі класичні атрибути Різдва. А перед тим, як ми перейдемо до найкращого різдвяного епізоду, хотів відмітити, що в мультсеріалі також приділяють увагу тому, як Гомер прикрашає свій будинок на Різдво.
Зараз усі ахнуть. Мардж, врубай!
І за допомогою цих кадрів ми можемо прослідкувати його прогрес у цій справі. Також неодмінною складовою різдвяних епізодів є поганий настрій Мо, який часто залишається один на Різдво і намагається вкоротити собі віку.
Ти можеш швидше? Мені ніколи з тобою возитися. Давай, давай. Я стрибну, і ви всі пошкодуєте, що не зупинили мене. А.
Після цих невеличких деталей давайте перейдемо до найкращого різдвяного епізоду Сімпсонів. Мардж не пишалася б. Сюжет цього епізоду зосереджується на бажанні Барта роздобути нову відеогру під назвою «Зламані кістки».
Скажіть своїм батькам, купіть мені зламані кістки або йдіть під три чорти!
Однак Мардж не бажає купувати гру через те, що вона занадто жорстока та дорога. Однак, надихнувшись шкільними хуліганами Нельсоном і Джимбо, які крадуть речі з крамниці, Барт вирішує також вкрасти гру. Однак не встиг він вийти з крамниці, як його тут же зловили. Коли Мардж дізнається про вчинок Барта, вона звинувачує себе, вважаючи, що прийшов час віддалитися від Барта, адже той вже не чотирирічний хлопчик. Однак, пам'ятаючи про мрію матері отримати гарне різдвяне фото, Барт йде в крамницю і робить знімок, на якому він веде себе пристойно, що вмить розтоплює серце матері, яка на Різдво дарує йому гру, однак не зламані кістки, а гольф, який їй порадив консультант, що явно не те, на що хлопець очікував, однак воз'єднання з матір'ю набагато важливіше. Дуже чуттєвий епізод, що досліджує стосунки матері і сина, і те, як вони можуть погіршуватися з моменту дорослішання дітей. Окрім цього, в епізоді багато кумедних моментів, починаючи від колядника відомого тренера, що працював в Україні,
Гляньте, це відомий футбольний тренер Луческу.
Закінчуючи подарунком від Гомера.
Гомі, глянь, який годинник. Я завжди про такий мріяла.
Уявляю, як вона здивується прасувальній дошці.
Чудовий різдвяний епізод, в якому я впізнав себе, адже якось також отримав на Різдво гру на свій старенький комп'ютер. В нас тоді не було багато грошей, відверто їх взагалі не було, однак все ж я не залишився без подарунка. Гра виявилася так собі, це були «Пірати Карибського моря». Однак спогади про проведений час з мамою та братом в магазині дисків залишаться зі мною назавжди. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі ще багато відео, присвячених Сімпсонам. Тут тобі і божевільні фанатські теорії та неймовірні факти, які ви не знали. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.